Він сказав, що більше не кохає мене після дванадцяти років шлюбу, а я сиділа в весільній сукні, тримаючи тарілку з його улюбленим салатом. В ту ніч я впала в найглибшу яму, але саме там знайшла себе справжню. І тепер я розповім, як жінка може зібрати себе з уламків. А поки історія лише розгортається, напишіть, з якої ви країни і чи вірили б ви в другий шанс після зради. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити найсильніші історії, які торкаються до серця. Я ніколи не забуду того ранку. Все почалось з дзеркала, старого, в тонкій дерев'яній рамі, яке висіло в нашому коридорі ще з часу весілля. Воно тріснуло не знати чому, ніби само по собі. Я стояла навпроти, з чашкою холодної кави в руках, і вдивлялася в своє відображення, розсічене тонкою блискавкою крізь обличчя. Щось у цій тріщині було пророчим, як ножем по душі. Якщо дзеркало тріснуло, не біди, якби не серце тріснуло, прошепотіла я, сама не знаючи, кому ті слова. Кухня була тиха, тиша, від якої стискає грудну клітку. Лише цокає годинник і капає кран, наче відлік до чогось неминучого. Сергій ще спав. Він завжди спав міцно, обличчям до стіни, спиною до мене. Останнім часом ми розмовляли тільки про покупки і рахунки, жили як тіні одне одного. Я думала, що це просто втома. Двоє дітей, робота, побут, так буває. Любов не зникає раптово, вона гасне повільно, як свічка без повітря. Але щось у мені вже тоді скребло. Під пальцями відчувала подряпини на стільниці, які він колись зробив, ріжучи хліб поспіхом. Ті сліди раніше дратували, а тепер боліли, бо були нагадуванням про нього, про нас, про все, що я берегла, як зіницю ока. Я сіла на край ліжка, подивилась на нього якось відсторонено. Він хропів тихо, як завжди. І в ту мить мені захотілось торкнутись до його плеча, розбудити і запитати: «Ти ще мій чи вже чужий?» Але я не змогла. Замовкла навіть думка. Бо відповідь, здавалось, вже була в повітрі. Я бачила її в його відстороненому погляді, коли він дивився в телефон, у словах, які перестали бути ласкавими, у дотиках, які давно стали механічними. А потім я зробила щось, чого ніколи не робила за всі дванадцять років шлюбу. Я взяла його телефон, і поки він спав, мої пальці здригалися, серце билося, як украдені, я ввела знайомий пароль. Те, що я побачила, було не фотографією, не листуванням, лише одна фраза в месенджері, збережена в обраному. «Тільки не говори дружині, я не хочу її жаліти». І світ упав. Я не пам'ятаю, як я поставила телефон на місце. Не пам'ятаю, як зайшла у ванну і зачинилась на ключ. Але пам'ятаю, як впала навколішки і крізь зуби прошепотіла. То от як ти мене бачиш, як нещасну, як зайву, сльози не текли, очі були сухі, наче випалені, і тільки одне крутилось у голові: а я ж дихала тобою, а я ж душу клала. Як любиш, терпи, казала бабуся. А я терпіти навчилася краще, ніж жити. Ми з Сергієм колись сміялися, і я пам'ятаю, як сміялися діти. Є такі моменти, що живуть у тобі, мов старі листи, пожовклі, але пахнуть любов'ю. Я пам'ятаю, як ми з хлопцями ліпили вареники на кухні, і тісто прилипало до пальців.
Сергій тоді зайшов у фартусі, втомлений після роботи, і підморгнув мені. Став поруч, узяв м'яке тісто, зліпив щось схоже на жабу і сказав: «Ось, це твоя вареникова конкуренція». Діти реготали так, що аж сльози йшли. Тепер на тій самій кухні тиша. Вони їдять, не дивлячись в очі. І він не жартує, не торкається плечем, навіть не зауважує, як я стою над плитою, мов тінь від жінки, якою була. Я жила тими спогадами, як хворий живе з надією. Думала, усе налагодиться, пройде, вернеться. Але той лист, те повідомлення, воно пульсувало в голові, як рана, яку не вийняли з душі. Не говори дружині. Невже я стала комусь перешкодою? Тягарем, обов'язком я почала згадувати. Уривками, як він відвертався, як зникала його увага, як він раптом став зайнятим по суботах, як зник запах його парфумів, той, що я так любила, як відчувалося, що навіть дотик руки тепер не любов, а звичка, а я все трималась, і дітей тримала, і себе за шкіру, за кістки, за звички, бо що ще мені було тримати? У неділю я вирішила поговорити, сказати йому, поглянути в очі і почути правду. Навіть якщо вона мене знищить, я накрила стіл. Зробила його улюблений салат, той самий, що готувала на перше побачення, вдягнула сукню, в якій виходила за нього заміж. Хотіла нагадати, хто я, що я. Що ми, можеш, будь ласка, сісти? Спитала я, коли він зайшов до кухні з телефоном у руці. Він не підняв очей, лише зітхнув. Якщо знову про роботу чи побут, перенесімо. Я втомлений, і тоді я не витримала. А якщо про те, що ти не хочеш, щоб жінка, яка віддала тобі роки, знала правду? Він різко підняв голову, очі холодні. Ні здивування, ні жалю. Хто тобі сказав? Твій телефон і твої очі, тиша, як перед бурею. Але бурі не було, лише його голос відсторонений, мов у незнайомця. Я не кохаю тебе вже давно. Те, як він це сказав, не крик, не докір, просто як крапка. І я зрозуміла, сміху більше не буде, не в цій домівці, не між нами. Не в мені, якщо в душі зимно, в хаті не зігрієш, казала мені колись стара сусідка. І я вперше по-справжньому зрозуміла, що вона мала на увазі. Він пішов спати, мов нічого не сталося. А я сиділа в кухні, в тій самій весільній сукні, що тепер тиснула, мов зашморг. Гудзики впивалися в спину, тіло горіло від сорому, а серце, серце просто мовчало. Навіть не плакало, наче стомилось. Я лише дивилася на недоторканну тарілку з салатом і думала, стільки зусиль, стільки любові, а він просто не кохає. Просто не кохає. Це «не кохаю» прозвучало так буденно, ніби він сказав: «Я не люблю гречку». Байдужість – от що ріже найболючіше. Не зрада, не обман, а коли тобі байдуже. Я ходила по кімнаті босоніж. Пальці шукали по підлозі тепло, але там було тільки холод. Діти вже спали. Старший щось шепотів уві сні, а молодший, згорнувшись клубочком, стискав у руках плюшевого зайця, якого йому подарував Сергій. Ще тоді, коли був то, а не просто чоловік із документів, я схилилася над ними. Торкнулася їхніх щік, моїх, рідних, захищених мною від усього, навіть від мого власного болю. Вони не винні, шепотіла я собі.
Вони не повинні бачити, як мама розсипається. Але я вже розсипалась, сиділа на підлозі, спершись спиною на двері, і думала. Думала голосом, що вже не мій. Чому? Де я помилилась? Я ж не кричала, не зраджувала. Я берегла, прала, готувала, сміялась тоді, коли сил не було. Я була для нього всім. А він, для кого був він? Я згадувала все, навіть дрібниці, як він раніше цілував мені руки, як носив на руках після пологів, як казав, якби я мав вибір серед тисяч, я б усе одно обрав тебе. А тепер навіть не зміг сісти за стіл. Я взяла телефон, подивилася на його останні дзвінки. Одне ім'я з'являлося знову і знову, без фотографії, лише ім'я, яке нічого мені не говорило, але вдаряло як молотком: Інна. Тоді я вперше почула, як із мене виривається звук. Не крик, не стогін, а щось схоже на завивання, немов тварина, яку зранили. Сльози полилися лише потім, тихі, гарячі, стікаючи по щоках, що вже не були молодими. Я не молода, я втомлена, я зраджена, але жива. Не той ворог, що б'є, той, що обіймає, а потім кидає, згадалася ще одна приказка бабусі. І з нею прийшло розуміння: мене не побили, мене зрадили зсередини. Я лягла на диван, не роздягнувшись, і заснула, обійнявши подушку, ніби вона останнє, що ще тримає тепло. А зранку я прокинулась вже іншою, не сильнішою, але зламаною по-новому, і щось у мені почало проростати. Не помста, не злість, а потреба нарешті сказати досить. Прокинулась я від запаху кави. Дивно, бо зазвичай це я готувала вранці. Я лежала на дивані, вся скута, мов у тілі ночувала не я, а якийсь чужий біль. М'язи тремтіли, горло пересохло, і лише одне відчуття билося в мені, наче серце поза ритмом, несправжність. Наче життя йде, а я в ньому сторонній глядач. На кухні було світло. Сергій стояв біля плити спиною до мене, розмішуючи щось у каструлі. Він завжди так робив, коли хотів згладити кути, готував сніданок, робив вигляд, що в домі немає тріщин. Що ніч не змила все, що було між нами. Я мовчки пройшла повз, наче його там не було. Він теж мовчав, навіть не обернувся, а потім до кімнати зайшов старший син. І зупинився, очі насторожені. Його погляд ковзнув від батька до мене, від мене, на підлогу. Діти відчувають завжди. Навіть коли ми мовчимо, вони чують усе. «Мамо, а чому ти спала не в ліжку?» Сергій завмер. А я збрехала, миттєво, майже автоматично, бо було спекотно. На дивані легше дихається. Він кивнув. Пішов до столу, але в його очах оселився сум, якого я не бачила раніше. І в ту мить я зрозуміла – мовчання нас троїть. Його брехня, моє мовчання, їхня тривога. Молодший підійшов і обійняв мене за ногу, так, як робив у дитинстві, коли щось лякало. «Мамочко, ти не сумна?» І тут щось зламалося, усередині. Назовні я посміхнулась, погладила його по волоссю, сказала: «У мами просто такий день. Буває, сонце ховається, але потім знову світить. Не кажи дитині про війну в домі, вона і так чує постріли», колись сказала мені жінка на зупинці, поки я тримала малого за руку.
Тоді не зрозуміла, тепер до кісток. Після сніданку Сергій поїхав на роботу, навіть не попрощався, лише кинув фразу «Ввечері поговоримо». А я залишилася у квартирі з дітьми і тишею, яка гуділа, як повітря перед грозою. Вперше за довгий час я подивилася на себе в дзеркало і не впізнала. Очі, наче порожні, волосся скуйовджене в куточках рота, тіні втоми. На обличчі не було ані сліду тієї жінки, яка колись співала в душі і цілувала чоловіка в потилицю, коли він читав газету. Я сіла на підлогу у ванній, обійняла коліна і прошепотіла сама собі. Що далі? Залишитися, терпіти, для дітей, для спокою? А голос всередині, тихий, але впертий, відповів. А як щодо тебе? Для тебе? І я вперше задумалась. А може, дім – це не стіни і не штамп у паспорті, а те місце, де тебе не зраджують і не ховають очей. Я вийшла на вулицю без макіяжу. У старому светрі, в якому колись фарбувала кухню, бо було байдуже, не до вигляду, до себе. Мені здавалось, що якщо піду далі варитись у власному болі, то просто зникну. Розтану між подушками, плитою і дитячими футболками, які сама ж гладила з любов'ю. Подзвонила Олі. Єдиній, кому могла. Вона не питала нічого по телефону. Лише «заїду. Кава буде?» Ми сиділи на лавці біля під'їзду. Я з теплим горнятком у руках, вона з тими самими очима, в яких я бачила своє відображення. Знаєш, є друзі, які не розпитують, просто є. Оля так і була. То він давно? Нарешті спитала вона. Я кивнула. Слова боліли, тому я мовчала, вона теж. Лише поклала руку мені на плече. І тоді я вперше відчула, що ще жива, що дотик може бути не болем, а підтримкою. А ти? Що ти робитимеш? Я ковтнула гарячої кави. Вона обпекла губи, але не сильніше, ніж правда. Не знаю, я стільки років не мала вибору, що тепер боюсь його. Це не вибір, тихо сказала Оля. Це потреба. Або ти зараз встанеш і почнеш дихати, або залишишся в тій сукні з весілля. Назавжди. Я посміхнулась, сумно, але щиро, бо Оля завжди говорила те, що я боялась собі зізнатися. Ліпше гірка правда, ніж солодка брехня, казала моя бабуся. І мені хотілося її обійняти, хоч і через роки, бо сьогодні я цю правду відчула всіма порами шкіри. Увечері Сергій повернувся, без квітів, без пояснень, з тим самим виразом лиця, що раніше приносив у хату газети, рівним, беземоційним. «Ми поговоримо?» – спитала я. «Та що тут говорити?» – відмахнувся він. Не перша і не остання. Жінки завжди все ускладнюють. І тут я відчула, як у мені щось стискається в кулак. А чоловіки, значить, мають право зраджувати, бо їм стало нудно. Бо я не сміялась, коли ти приходив п'яний. Бо я не стогнала, коли мила за тобою унітаз. Він замовк, його очі, невинні, вони були порожні, наче я ніколи не жила в них. «Дивись, не перегинай, у нас діти, от і я дивлюсь», – сказала я.
І бачу, що вони вчаться мовчати. Бо в хаті тиша, як на похороні, бо мама вмирає по шматочку, а тато втомлений. Ми довго мовчали, а потім я додала: я не піду сьогодні спати на диван. І не питатиму, де ти був, і не буду більше мовчати. Я встала, вперше, не з образою, а з внутрішнім стрижнем. Я не порожнє місце і не стара сукня. Я жінка, яка тебе кохала, а тепер себе вчитиметься любити. І в його очах щось сіпнулося, але мені вже було байдуже. Я не спала цілу ніч, сиділа на ліжку і тримала в руках стару фотографію. Ми тоді були на морі, сонце пекло плечі, діти обмазалися морозивом, а Сергій обіймав мене ззаду, так ніби я була всім світом. Я дивилась на себе, молоду, щасливу, дурну, і хотілося щось сказати тій жінці. Попередити, обійняти, попросити не вірити, коли любов починає мовчати. На ранок я встала ще до будильника, зібрала сніданок дітям, попрасувала форму. Посміхалася, як актриса, але всередині вже було не порожньо, ні, там стояла тиша, загорнута в рішення. «Мам, а ти сьогодні будеш вдома?» – запитав старший. «Буду, але трохи пізніше», – сказала я, застібаючи йому рюкзак. Сергій збирався мовчки, уникав очей. Діти вийшли з квартири першими, а потім я стала перед ним. «Ми більше не можемо жити під одним дахом», – він скривився. «Ти хочеш, щоб я з'їхав?» Я не відповіла одразу, бо знала, це саме він повинен піти, не я. Ця квартира записана на мене. Діти зі мною, ти можеш бачити їх, але тут тобі не місце. Ти сам це зруйнував і сам маєш вийти. Я не збирався йти, це мій дім також. Я підійшла ближче. Ні, Сергію, твій дім там, де тобі нудно, де ти можеш зраджувати, не ховаючи телефон. Тут ми, я і діти, а ми заслуговуємо на тишу без гіркоти. Він глянув на мене довше, ніж за всі останні місяці. І щось у його обличчі змінилося. Можливо, вперше він побачив мене. Не дружину, не матір його дітей, а жінку, яка більше не стане килимком для його черевиків. Добре, прошепотів. Я з'їду до кінця тижня. Я кивнула, не здригнулась, не заплакала, лише підійшла до вікна і подивилася, як за ним починалося місто. Світ, який тепер чекав на мене нову. Жінка, як земля, може терпіти довго, але коли проростає бур'яном, тоді вже пізно сіяти любов, згадала я слова прабабусі. Вони різали правдою, але в цій правді було звільнення. Потім я зібрала його речі. Акуратно, без істерик, склавши їх як спогади в коробки, я навіть залишила записку зверху. Прощаю, але не забуваю. І з того моменту мені стало легше дихати. Я більше не питала себе, де я помилилась, бо зрозуміла, зрада – це його слабкість, а не моя вина. Тиша в хаті тепер звучала інакше. Не гнітючою в'язкістю, не порожнечою, що лізе в очі, а спокоєм.
Я сиділа з чашкою чаю біля вікна і слухала, як воркують голуби на підвіконні. Дивно, але я раніше не чула їх. Можливо, тому що мій світ тоді гудів болем, а тепер, нарешті, затих. Сергій пішов, без крику, без дверей, що ляскають, без обіймів на прощання. Просто вийшов, і я не зупиняла. Не просила залишитись, бо не було чого рятувати. Я поміняла постіль, зняла штори, провітрила спальню, ніби вигнала з неї все, що там залишилося від нашого ми. Зняла спільні фото зі стін, але залишила одне – там, де ми всі втрьох, я і діти. Я вирішила, цього досвіду не треба стирати, його треба прийняти, бо без нього не було б мене сьогоднішньої. Поки діти були в школі, я пішла на ринок. Купила собі сережки, прості, срібні, але з камінцем, що блищав на сонці. Продавчиня сказала: «Вам пасують». Очі засяяли, і я посміхнулась, бо це правда. Очі, що вчора плакали, сьогодні вже світилися світлом нового. Вдома я вперше за довгий час поглянула на себе у дзеркало. Нове, я замінила те тріснуте ще вчора. І це було, наче обітниця собі, більше не жити в уламках. Після обіду діти прийшли мовчазні, відчували, що щось змінилося. Сіли за стіл, старший дивився у тарілку, молодший стискав ложку, аж побіліли пальці, і я не витримала. «Тату більше не буде жити з нами», – сказала я м'яко. «Але ви завжди зможете з ним бачитися, він вас любить, просто іноді дорослі люди перестають бути разом». Молодший заплакав. Я обійняла його. «Це не через вас. Ви – найкраще, що сталося в моєму житті. Я боротимусь за вас і за себе, бо хочу, щоб ви бачили, мама не зламалась». Старший мовчав, а потім прошепотів. «Ти стала іншою, мамо, тепліша». Я притиснула їх до себе і тоді зрозуміла, я не втратила все, я знайшла себе, їх, тишу, що більше не страшна. Якщо тобі важко, значить ти йдеш угору, казала мені колись вчителька. І цього разу я таки повірила. Увечері я вийшла на вулицю. Було свіжо, але не холодно, і на душі так само, я пішла без мети, просто куди ноги несуть. Аж раптом біля аптеки хтось покликав мене. «Марто?» Я обернулась і впізнала голос. Сашко, мій однокласник, той, що колись писав мені записки під партою. Очі все ті самі, глибокі, теплі, а посмішка без тіні жалю. «Ти не змінилась», – сказав він, – «тільки стала справжнішою». І вперше за довгий час мені захотілося, щоб хтось залишився. Просто посидів поруч, без зрад, без умов, без болю. Мене звати Марта. Я повторила це, дивлячись на себе в дзеркало. Голосно, вперше, не як чиюсь дружину, не як малочку, не як тінь самої себе. Просто Марта, без ярликів, без очікувань, без болю, що стискав груди, мов тісний корсет. Сашко запросив мене на каву наступного дня. Ми говорили довго, без поспіху. Він слухав, не перебивав, не радив, не зітхав, просто був, і цього було досить. Я не чекала від нього нічого, і саме тому його присутність гріла, як сонце в березні. Ще обережне, але живе. Я не закохалась, ні, бо ще не готова.
Але я вперше дозволила собі бути не сильною, а живою, з недоспаними ночами, з тривогами, з усмішками через силу. І це відчувалося як диво. Зранку я прокидаюся раніше, не для того, щоб приготувати сніданок, а щоб побути з собою. Записую думки, слухаю тишу. Вдихаю аромат кави, який знову став приємним, а не ритуальним. Навіть зайнялася тим, що колись любила – малюванням. Витягла старий альбом, знайшла акварель, і рука не тремтіла. Одного дня я пішла в школу, щоб забрати молодшого. І його вчителька сказала: «У вашого сина з'явилися нові малюнки. Там мама, завжди усміхнена». Я ледь не заплакала, але стрималась, бо це був доказ, коли мама зцілюється, діти також починають дихати. Щаслива жінка, то як весна в домі, усе оживає, згадалася мені одна прадавня приказка. І я вже знала, вона про мене. Сергій іноді телефонує, просить поговорити. Каже, що він переоцінив. Але я вже не живу в минулому, не годуюсь надією, що хтось зміниться. Я виросла з того болю, як дерево проростає крізь асфальт. Одного вечора я взяла дітей за руки і повела на дах. Ми сіли на ковдру, дивились на зірки і мовчали. Але то було добре мовчання. Не те, що вбиває, а те, що обіймає. «Мам, а ти щаслива?» – спитав раптом старший. Я поглянула на нього, а потім на небо. Так, бо нарешті згадала, ким є, і навчилася жити не заради когось, а разом із собою. Він усміхнувся. А я подумала, це не кінець, це початок, і він мій. Якщо ця історія зворушила вас, поставте вподобайку, залиште коментар, як ви вийшли з болю, і поділіться цим відео з тими, кому зараз непросто. І не забудьте переглянути наступні ролики, там ще більше історій про силу, любов і шлях до себе. Що для вас означає жити для себе? Пишіть у коментарях свої історії, найсильніші з них можуть потрапити в наступні випуски.